І всім привіт, ребята! З вами я, Sonic Game. І да, нарешті вийшов ролик, я вже не викладував їх неділю. Буду питатися трошки раніше їх виставляти, тому що учоба в мене трошки в- так, і то, і то робити важко. Ну, зараз я запишу такий відос. Якщо ви не бачили, то в Brawl Stars, бачите, справа написано "нова гра". Давайте я поміняю тро- мову на англійську. От, бачите, нова гра. Заходимо, і це нова гра, яку создали Supercell, Squad Busters. Тому всі скачуйте. Якщо скачаєте, то на п'ять мільйонів от зовсім скоро, може навіть завтра, може і сьогодні даже, дадуть пін, потім е, дадуть десять призів Старр і скін на Шелі. От е, на Шелі це буде, напевно, саме круте. Ну і призи Старр теж. Тому скачуйте і получите круті, круті, нагр- круті награди. Тому, а зараз я буду заходити на всі аккаунти і відкривати один приз Старр, який е, я вже відкрив на основі, і зараз буду відкривати на всіх аккаунтах. Давайте тоді відкриваємо. Мені з одного аккаунту взагалі легендарка випала, може, і тут щось круте випаде. Ну, поки що рідкий. Якщо гемів хватить на якомусь аккаунті, то ми можемо навіть якийсь скінчик прикупити. Тут просто вони по акції всі скіни. Можемо їх купити. Так, заберемо всі события, які тут є. Так, і заходимо на наступний аккаунт. Такс. Тут ще не забирали, да, не за... Ні, забирали. Забирали все-таки. Т- Тоді просто заберемо цей подарунок і перейдемо на наступний аккаунт. Давайте тоді переходимо. Я сподіваюся, нам хоча б епік сьогодні випаде. Ну що реально, вне відоса мені взагалі легендарка випала. М- може і сьогодні даже випаде. Давайте с- от One Star Drop. Може, давайте якось. А, с, ну, сверхредкий, знаєте, сейчас редкий, сверхредкий, потом эпик, потом мифик, потом легендарка. Вот чувствую, чувствую, сто відсотків. Так, а скільки в мене тут? О, так в мене тут блінгів непогано. Давайте якийсь скінчик прикупимо. Так, що ми купляємо? У, давайте, може. Я даже не знаю, ну, давайте нічого. Ой, тут ще стардроп. А, тут рідкий. Так, забираємо награди. Ой, три приза Старр на одному аккаунті. Так, давайте переходимо на наступний аккаунт. Так. Що тут у нас? О, па ще один. Тут, походу, ще два, два приза Стара. Ми ще будемо відкривати. Давайте перший відкриваємо.
Опа, міфік. Ну тільки я думав, що буде сверхредкий, потім епік, потім міфік. Представляєте, реально легендарку виб'ємо? Ну давайте, три, два, один. Що випадає? Опа! Сквік? Сквік! А, з міфіка падає сквік, це дуже. Це дуже рідко. Мені з легендарки вчо... от вчора я відкрив. е, Я відкрив приз Старр, і мені випала легендарка, мені випала епічний боєць. А тут я відкрив міфік, мені випав сквік. Ого! Сквік, давайте його качнемо зразу. Капець, сквік випав. Це з міфіка випав міфік. По факту з легі должен падати міфік, е, ну, більше шанс. А тут з міфіка падає ще й міфік. Клас. Такс. Мо- Скінчик мене який.